Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. 9999 додати 1. Правильно. 9998 додати 2. Дійсно. 99 999 додати 1. Дорівнює 100 тисяч. Ми з вами розуміємо, що і 10 тисяч, і 100 тисяч – це є розрядні одиниці. Давайте виконаємо каліграфічну хвилинку і пригадаємо нам відомі розрядні одиниці, починаючи з десятка. 10, 100, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч, 1 мільйон. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Знайди значення виразів, використавши прийом округлення. 53 додати 9. Другий доданок 9 округлюємо до 10, додаючи одиницю. 53 додати 10 – 63. І 63 відняти одиницю – 62. 73 відняти 8. Від'ємник 8 округлюємо до 10, додаючи 2 одиниці до числа. 73 відняти 10 – 63, і 63 додати 2 дорівнює 65. 55 додати 38. Другий доданок 38, округлюємо до 40, збільшуємо це число на 2 одиниці, потім ці 2 одиниці ми будемо віднімати. 55 додати 40 – 95, а 95 відняти 2 – 93. 455 додати 38. Другий доданок 38 округлим до 40. Нам потрібно 455 додати 40 дорівнює 495 і відняти 2 дорівнює 493. 93 відняти 67. Від'ємник 67 округлюємо до 70, збільшивши це число на 3 одиниці. 93 відняти 70 дорівнює 23, а 23 додати 3 дорівнює 26. 493 відняти 67.
Від'ємник 67 округлюємо до 70. 493 відняти 70 – 423 і додати 3 – 426. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Сьогодні на уроці ми продовжуємо додавати і віднімати багатоцифрові числа. Ми вже розглянули різні способи письмових обчислень. Дійсно, ми з вами визначили, що усно обчислювати не завжди легко. Сьогодні ви дізнаєтесь ще про один спосіб обчислення. Дорослі використовують цей спосіб обчислення під час купівлі товарів. Зверніть увагу на слайд. Розглянь правила додавання і віднімання чисел 99, 999, 99 999. У чому полягає цей спосіб міркування? Правильно, в застосуванні прийому округлення до випадків додавання і віднімання чисел, близьких до розрядних одиниць. Зверніть увагу, А додати 99. Другий доданок 99 заміняємо розрядною одиницею, а це є число 100. Ми розуміємо, що 99 ми збільшили на одну одиницю, значить цю одиницю ми потім віднімемо. А додати 999. Число 999 ми замінюємо, округлюємо його до розрядної одиниці, до 1000. Ми розуміємо, що це ми число збільшили на одну одиницю, значить цю одиницю потрібно відняти. А додати 9999. Число 9999 ми округляємо до розрядної одиниці до 10 тисяч. Ми розуміємо, що це число ми збільшили на одну одиницю, цю одиницю ми віднімемо. 99 999. Це число ми замінюємо розрядним числом 100 тисяч. І від поданої суми нам потрібно також відняти одиницю. При відніманні А відняти 99, ми розуміємо, від'ємник 99 ми замінюємо розрядною одиницею, це 100. Це число ми збільшили на одну одиницю, значить нам потрібно додати цю одиницю. А відняти 999. Число 999 замінюємо близьким розрядним числом 1000. Це число ми збільшили на одну одиницю, значить цю одиницю нам потрібно додати. 9999.
Ми замінюємо його круглим числом 10 тисяч. Розуміючи, що це подане число, від'ємник ми збільшили на одну одиницю. Цю одиницю ми пізніше додамо. І 99 999 ми замінюємо розрядною одиницею, круглим числом 100 тисяч. При цьому ми розуміємо, що це число ми збільшили на одну одиницю, значить, нам потрібно цю одиницю додати. Тренувальні вправи. Застосовуємо прийом округлення до випадків додавання і віднімання чисел, близьких до розрядних одиниць. Це завдання номер 3. Обчисли, користуючись поданим вище правилами. Вирази записуємо в зошит. 23 400 відняти 9999. Від'ємник 9999 округлюємо до найближчого круглого числа 10 тисяч. Ми розуміємо, що від'ємник збільшили на одну одиницю. Нам потрібно 23 400 відняти 10 тисяч і додати одиницю. 23 тисячі треба відняти 10 тисяч. Тисячі віднімаємо від тисяч. 23 відняти 10. Дорівнює 13 400 і додати 1, 13 401. 123 456 додати 9999. Другий доданок. Округлюємо до найближчого круглого числа 10 тисяч. Нам потрібно 123 456 додати 10 тисяч і відняти одиницю. Адже другий доданок ми збільшили на одну одиницю. Значить, цю одиницю потрібно відняти. 123 456 треба додати 10 тисяч. Ми тисячі додаємо до тисяч. 123 додати 10 дорівнює 133 456 і відняти 1 дорівнює 133 455. 32 670 відняти 999. Від'ємник 999 округлюємо до найближчого круглого числа 1000. Ми розуміємо, що ми це число збільшили на одну одиницю. Значить, ми цю одиницю додамо. 32 670 відняти 1000 і додати 1.
32 тисячі відняти 1000. Це буде 31 тисяча. 31 тисяча 670 додати 1. 31 тисяча 671. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Наступне завдання – це самостійна робота. Знайди значення сум письмово. Зверніть увагу на запис поданих виразів. Якщо в тебе якісь проблеми, скористайся слайдом і запиши вирази правильно. Виконай самоперевірку. На слайді є результати обчислень. Зупини відео і попрацюй з завданням самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 5 обчислити письмово. Зверніть увагу, ми працюємо з першим стовпчиком, і в цьому стовпчику ми обчислимо вирази на віднімання. Віднімаємо багатоцифрові числа. 340 320 відняти 47 407. 0 відняти 7 ми не можемо відняти, позичаємо в десятках. Один десяток – це 10 одиниць, 10 відняти 7 дорівнює 3. У нас залишився один десяток. Далі 3 сотні відняти 4 сотні не віднімається. В тисячах у нас 0, значить ми позичаємо в десятках тисяч. Десятки тисяч – це є 10 тисяч. 10 тисяч ми маємо в тисячах, але нам потрібно взяти звідси одну тисячу. Значить, тут ми розписуємо 9, 10. 13 відняти 4 дорівнює 9, а 9 відняти 7 дорівнює 2. 3 відняти 4 не віднімається, позичаємо в сотнях тисяч. Одна сотня тисяч – це 10 десятків тисяч. 10 і 3 – 13, 13 відняти 4 дорівнює 9. І залишилося у нас 2 сотні. Отже, ми маємо число 292 913. 900 тисяч 708 відняти 45 тисяч 39. 9 відняти 8 ми не можемо відняти. Десятки мають 0 одиниць, тому ми позичаємо в сотнях і розписуємо 9, 10. 18 відняти 9 – 9, а 9 відняти 3 – 6. Було 7 сотень, стало 6. 6 відняти 0 дорівнює 6.
Знову у нас розряди мають нулі, значить, ми у сотні тисячах позичаємо і розписуємо 9, 10. 10 відняти 5 дорівнює 5, 9 відняти 4 дорівнює 5. І залишилося у нас 8 сотень. Ми отримали число 855 669. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Це завдання номер 7. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, доповни числовими даними, числові дані візьміть в першій групі під цифрою 1, запиши короткий запис самостійно і розв'яжи задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо, перевіряємо короткий запис. І так ми виділяємо ключові слова, це протягом 3 днів. Протягом 3 днів з морського порту міста Миколаєва вивезли 9557 тонн зерна. Першого і другого дня вивезли 7236 тонн, а другого і третього 6372 тонни. Скільки тонн зерна вивезли кожного дня? Кому потрібна допомога до цієї задачі, давайте визначимо основні ознаки таких задач. У задачі три шуканих числа, значить, у відповіді три числових даних. Задача розв'язується правильно у три дії і застосовуємо арифметичні дії віднімання. У першій дії ми можемо знайти, скільки вивезли третього дня, коли від загальної суми, від суми трьох чисел ми віднімемо 7236 тонн. І це ми знайдемо, скільки вивезли третього дня тонн зерна. У другій дії ми знову від загальної суми, від суми трьох чисел віднімемо 6372 тонни. І це ми знайдемо, скільки тонн зерна вивезли першого дня. А в третій дії ми від числа 7236 віднімемо те число, яке знайшли у другій дії. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно.
Самоперевірка. Зупини задачу і виконай перевірку самостійно. Закріплюємо письмовий прийом додавання і віднімання іменованих чисел. Це завдання номер 8. Вирази записуємо в зошит: 8 метрів, 25 міліметрів, додати 8 метрів, 356 міліметрів. Ми з вами знаємо два способи додавання. Це коли один із способів, коли ми складене іменоване число подаємо у вигляді простого. Нам потрібно 8 метрів 25 міліметрів перетворити у найменшу одиницю у міліметри. В одному метрі 1000 міліметрів. Нам потрібно 8 помножити на 1000. Це дорівнює 8 тисяч і додати 25, 8025. Додати 8 метрів, перетворюємо в міліметри. Нам потрібно помножити на 1000, 8356. 8356. І додаємо, як звичайне багатоцифрове число, 5 додати 6 – 11, 1 пишемо, 1 переносимо, 2 додати 5 дорівнює 7, і ще 1 – 8, 0 додати 3 – 3, і 8 додати 8 дорівнює 16. Ми отримали 16 381 міліметр. Це є просте іменоване число. Нам потрібно це просте іменоване число перетворити у складене іменоване число. Скільки тисяч, стільки й метрів. 16 381 міліметр. Значить, в цьому числі 16 метрів і 381 міліметр. Записуємо відповідь у вираз 16 метрів 381 міліметр. 18 метрів 9 дециметрів відняти 7 метрів 8 дециметрів. Звертаю увагу, що вираз у рядок ми спочатку записуємо обов'язково в зошит, а далі будемо обчислювати. Це у нас складені іменовані числа. Ми їх подамо у вигляді простого іменованого числа і 18 метрів перетворимо в дециметри. 18 метрів – це 180 дециметрів, та ще 9 – 189. А 7 метрів Це 70 та ще 8 – 78. Нам потрібно відняти 78 дециметрів. 9 відняти 8 – 1, 8 відняти 7 – 1. І записуємо 1. Ми отримали 111 дециметрів. Це просте іменоване число. Ми зараз його повинні подати у вигляді складеного іменованого числа. Це 11 метрів і 1 дециметр. Давайте цей самий вираз ми обчислимо іншим способом, тобто 18 метрів 9 дециметрів відняти 7 метрів 8 дециметрів. Однакові одиниці ми підписуємо під однаковими одиницями. Починаємо віднімати з меншої одиниці. 9 відняти 8 дорівнює 1 дециметр, а 18 відняти 7 дорівнює 11 метрів. Зверніть увагу. Ми отримали відповідь і можемо записати вираз 11 метрів 1 дециметр. Ми застосували два способи обчислення, а результат у нас вийшов однаковий. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.